Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Верховна Рада України ухвалила закон щодо переспрямування військового податку на доходи фізичних осіб з місцевих бюджетів до державного. За таке рішення у другому читанні проголосувало 253 депутати. Як повідомила голова парламентського бюджетного комітету Роксолана Підласа, усе для того, аби спрямувати ті кошти переважно на закупівлю дронів та озброєння. Мінагрополітики та Світовий банк уклали грантову угоду у рамках проєкту «Ерайс», який передбачає надання Україні 700 мільйонів доларів США на підтримку сільського господарства. Про це повідомили у прес-службі міністерства. Гроші планують направити на фінансове забезпечення програми «Доступні кредити 5-7-9» для сільськогосподарського виробництва та харчової переробки, а також надання грантової допомоги малим виробникам. Гроші зможуть отримати користувачі земельних ділянок та ті, хто спеціалізується на розведення корів, кіз або овець. Збільшення виплат для дітей. У проєкті закону України про державний бюджет на 2024 рік заплановано підвищення прожиткового мінімуму для неповнолітніх. Передбачається встановити прожитковий мінімум для дітей віком до 6 років у розмірі 2563 гривні, для дітей віком від 6 до 18 років – 3196 гривень. Підвищення прожиткового мінімуму сприятиме соціальній підтримці сімей з дітьми та забезпечить підвищення у наступному році розміру окремих видів державної соціальної допомоги. Незмінним залишиться виплата при народженні дитини. Вона, як і раніше, становитиме 41 тисячу 280 гривень.